Велике надбання бути побожним і задоволеним. Слово Господнє закликає і каже, що велике приобретення бути благочестивим і довольним. Знаєш, сьогодні ти можеш в житті багато чого приобрести, стремитися, в тебе може бути ціль, і ти можеш цього достигати. Але саме велике приобретення, що може бути в твоєму і в моєму житті, це бути довольним. Дорогий друг, питання сьогодні стоїть таке до тебе і до мене. Довольний ти ли сьогодні чи ні? Тому що людина може бути недовольна роботою, недовольна правительством, недовольна жінкою, недовольна чоловіком, недовольна дітьми, недовольна навіть з собою, коли дивиться в зеркало. Але Слово Боже закликає тебе і мене, каже, велике приобретення бути благочестивим і довольним. Це просто задача достигнути, знаєте, і приобрести це довольство. Ти можеш сьогодні приобрести автомобіль, ти можеш приобрести квартиру, ти можеш приобрести багато друзів, але саме велике приобретення, яке може бути в тебе в житті, це бути благочестивим і довольним. Нехай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене. Благословення тобі в сьогоднішньому дні, успіха і радості. І нехай прийде перемога в нашу державу. Амінь.